Google Таблиці. Вітаю тих, хто прагне познайомитись з Google таблицями та почати використовувати їх в своїй роботі. Перед тим, як ми зануримось у вивчення Google таблиць, пропоную розглянути теоретичний блок, який допоможе нам зрозуміти, що таке веб-браузер, яке його призначення та використання. План нашої роботи такий. Розглянемо значення терміну. Огляд веб-браузерів. Вибір браузера. Світові рейтинги. Профіль Chrome. Браузер – це програмне забезпечення для комп'ютера або іншого електронного пристрою, що дає можливість користувачеві взаємодіяти з інформацією на веб-сторінці. Це спеціальна програма, яка допомагає нам відкривати та переглядати сайти в інтернеті. Образне мислення допоможе нам чітко зрозуміти суть терміну. Уявімо, що комп'ютер – це наша кімната, то браузер – це вікно у всесвітню павутину, відкриваючи його, ми потрапляємо до безмежного інтернет-світу. Браузери забезпечують зручний доступ до різноманітних функцій, від перегляду веб-сторінок до роботи з електронною поштою та онлайн-сервісами. Ми можемо читати новини, дивитися відео, шукати будь-яку інформацію, спілкуватися та багато іншого. Є безліч різних браузерів, наприклад, Opera. Веб-браузер розробки норвезької компанії Opera Software. Вперше випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Mozilla. Веб-браузер, розроблений компанією Mozilla Foundation. Дата першого випуску – дев'ятого листопада дві тисячі четвертого року. Microsoft Edge. Веб-браузер, створений компанією Microsoft. Safari. Веб-браузер, розроблений корпорацією Apple. Перший випуск – сьомого січня дві тисячі третього року. Google Chrome. Веб-браузер, розроблений компанією Google. Перший випуск – другого вересня дві тисячі восьмого року. Постає питання, який браузер найкращий? Існують спеціальні сервіси, призначені для зовнішнього незалежного вимірювання відвідуваності сайтів, або лічильники відвідуваності сайтів. Скористаємось одним з них, щоб відповісти на наше питання.
Лічильник дабл ю три Counter дає нам інформацію про найкращі браузери станом на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Очевидно, що лідером є Google Chrome. Саме з цим браузером ми і будемо працювати. Google Chrome, завдяки потужній швидкості, простоті у використанні та безпеці, вважається найоптимальнішим браузером як для новачків, так і для просунутих користувачів. Як же почати працювати з Google Chrome, коли на вашому пристрої встановлено інший браузер, наприклад, Microsoft Edge? В його пошуковому рядку вносимо запит о Google Chrome. Переходимо за потрібним нам покликанням та одразу бачимо пропозицію завантажити веб-браузер. Нижче ознайомча інформація про Google Chrome. Завантаживши браузер, треба створити власний обліковий запис. Він надає доступ до всіх сервісів, що пропонує Google. Його називають профіль Chrome або Google аккаунт. Google дозволяє створити кілька аккаунтів одночасно, маючи профіль Google для роботи, створимо особистий. Натискаємо «Додати». Вхід. Створити обліковий запис. Вводимо ім'я та прізвище. Дату народження та стать. Нижче є покликання з довідкою, де можна ознайомитись, для чого Google потрібна ця інформація. Далі можна вибрати одну з запропонованих адрес або створити власну. При створенні власної адреси треба підготувати кілька варіантів, бо придумане вами ім'я може вже належати іншому користувачу і застосувати його не можна. Далі треба створити надійний пароль. Створюючи пароль, використовуйте поєднання буквеного вводу, а також цифр та символів. Натиснувши на опцію «Показати пароль», можна перевірити правильність вводу. Далі вводимо номер телефону, на який прийде код підтвердження.
Вводимо шестизначний код, який отримали у текстовому повідомленні на телефоні. Далі – попередній перегляд даних облікового запису. І завершальний етап – це ознайомлення з політикою конфіденційності, зокрема з її основними положеннями, а також із загальними умовами користування продуктами Google. Аккаунт Google створено. Але ми бачимо, що інтерфейс профілю англійською мовою. Треба змінити налаштування. Для цього натискаємо на колещатко. Переходимо у всі налаштування. В розділі Language змінюємо мову на українську. Опускаємося нижче та тиснемо на опцію «Зберегти зміни». Після зміни налаштувань профіль автоматично оновлюється. Тепер все зручно та зрозуміло. Праворуч зверху, в колі, позначка вашого імені, при натисканні, дає керувати обліковим записом, можна додати фото, редагувати дані, а саме, особисту інформацію. Також отримати відомості про параметри даних конфіденційності, налаштування та рекомендації для захисту профіля та багато іншого. Детальніше про інтерфейс та можливості Google аккаунта поговоримо у наступному випуску.